Всіх вітаю. 2 жовтня, 5 година 47 хвилин. Стою ось ще темно, чекаю дівчат. Зараз поїдемо по гриби. Побачимо, є, що нема, дощі йдуть, може вже грибочки поросли. Ну, давайте будемо разом з вами дивитися відео і побачимо, що ми назбирали. Дощ мрячить. 6 ранку, машин куча. Куди вони всі їдуть? Гриби собирати наші. Так, приїхали в ліс, поки що нічого немає. Одні ось сірчано-жовті. Дощ іде. Лускатка. О. Так, оп. Моховичок. Ну такий. А мухоморчик який красивенний.
Потому що там очень красивые посадки.
Да, можна тут полазити, кстати. А покажи, що ти знайшла.
О, сімейка підберезників. Диви, які красунчики.
Гарні які.
Ага.
Клас. Гніздечко моховичків яких. Оп, маслючок. О. А ну, хороший чи поганий. Зараз перевіримо. Такий трохи над'їдений. Так, поки оце таке. Геть слабо. Все перерите. Мабуть, кабани, скоріше всього. Я так думаю. Усе перерите повністю. Так, ось зонтик. Раз. О, ну він уже такий. Води набрав уже. Що ж дощі? Вон другий. Голову теж вже шапка вже лягла. Ось третій. Теж уже води набрав, що його сенсу брати нема, вони вже ж розсипаються. Ось моховики. У моху вже. Моховики в моху. Все, вже мертві. О, на кінець то він попався. О, красень який. Ось один. Оп. А ось другий. О, наконець-то. Фу, слава Богу, нашла хоч що-небудь.
Вона біленький.
А от Юля знайшла біленький раз. І то хіба біленький оце?
Біленький.
Ай, Боже, який красивий. Оп!
Я його розкопала, він був під бугорком.
Красивий який. А ну що там? Що там у тебе поляна білих?
Тут і тобі є.
А?
Да.
Да? Поляна?
Воно, дивися, воно.
Раз, раз, два, три.
І вон я три штучки.
Ух ти, покажи. О, клас.
На, все. Збирай. І тут треба помацати руками.
Треба везде перевірити, помацати. О, дивіться, що в мене є. Ого-го. Оце красень. Ух. Боже, він аж торохтить. Ух. О! Та ти що? Боже, краса яка. Огонь. Отут я тільки щось вирвала, да? Ось. А тут під листям з другої сторони ще один. О, клас. Оце поперло нас, поперло. Вже повне відро білих грибів. І в Юлі повна корзина білих грибів. Оце да. А ось дубочок, дубочок. А під дубочком красень який. О, як намальований, як з картинки. Гляньте, який гарний. А хто тут у нас під березкою заховався? Раз. Так. Отакий підберезничок. Гарний. Один. І он ще. А ну це хто? І це. Отак. О. Ой. Отакі гарні два. Красень. Коротше, я лазила, лазила. Забрела в якісь дебрі. Дивіться, що тут робиться. Такі корчі. Іду вже до машини напряму, щоб не по дорозі. Іду, така вже капець, втомилася. І тут передо мною такий красень. Один. І ще один. Ну це вже такий трошки. Блін, ой, огонь. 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 А тут через 2 метри ще один. Прикиньте, в траві є скільки багато. Тут ніхто не ходить, навірно. Вообще огонь. Ух, не зря пошла. Дякую, боженька, тобі за грибочки. О, супер. Задоволена. А ну-ка, Катя, що ти знайшла? Ух ти!
Біленький. Смотри, красавчик.
Красавчик!
Привіт.
Показуй. Ух ти!
Та-да-да.
Гарний.
Гарно, да. Давай ще подивимось, може.
Давай. Грибов. Короче, білі закончились, собираємо мухомори. Де вони такі красиві, це на мікродозинг підуть. Так, а тут мухомор вон куча. Оп, оп, оп. Ну ті я не беру. А от дальше. Так, ось красень. О. Оп, шапочку. Оп. Так. І ось далі. Ух, тут їх ціла банда.
Так, це, звісно, треба буде трошки. Ні, це не буду брати. Грязне, я грязних не хочу. Ой, куча. О! Дивіться, знайшла білий грибочок. Його он слизняк і з'їв. Повигризав. Оп.
Відро білих знайшла. Думаю, ну де вона?
Оп. А ось вона. Оп. Ой, Боже, вже спина болить. Стільки виходили. Гляньте, який красень. Оп. Вообще. Все, йдемо до машини, бо вже треба їхати. Якісь людішки ходять. Грибів нема. Так, приїхали додому, я все посортувала. Значить, як у нас сьогодні, яке вдале тихе полювання? Це білі, ну, це тарілки, це великі, не маленькі, щоб ви розуміли. Ну і по кількості грибів видно. Підберезники. Так, тут у мене мікс. Зеленушка, поляки молоденькі і моховички. Так. Тут маслюки, маслята і дві сироїжки і мишата, рядовка сіро-зелена. Так, і рамарія, це буду робити по-корейськи. Кому цікаво буде, то відео приготування буде на моєму другому каналі «Готую як Таня». Так, ось таке вдале тихе полювання сьогодні. В принципі, непогано, я вам хочу сказати. Зверніть увагу, полячок молоденький весь. І, в принципі, білі теж молоді. Так, ну і кошик червоних і пантерних мухоморів, цілий кошик. Було більше, але я вже не хотіла більше брати, бо не було бажання тягати. Ну, в принципі, мені на дві електросушарки хватить.